Фанатизм. Тема, здавалося б, не дуже близька до нашого повсякденного життя. Але давайте розберемося, чи так це насправді. Наприклад, коли я вчилася в школі і після перегляду певного фільму мене запитували: а я буду Леночка Харатьян, а я буду Інночка Шевелькова, а ти хто будеш? І я називала своє справжнє прізвище, діти дуже дивувалися. Коли я навчалася в інституті, якщо хтось любить Преснякова, а я його не люблю, то я була дуже-дуже погана. Ну, це, можна сказати, діти. Але коли років п'ять тому одна з жительок нашого міста, дівчинка шістдесяти двох рочків, з гордістю казала, що вона підписана на інстаграми багатьох зірок і Кіркорова, і дуже слідкує за життям Юлічки Началової з самого дитинства. І там публікують таку інформацію, вони, яку більш ніде не побачиш, то тут вже, ну, погодьтеся, наштовхує це на певні роздуми. Далі. Наші діти. Кого наслідують наші дівчатка? З кого вони беруть приклад? Вони дивляться мультфільми. Так, вони беруть приклад з якихось неіснуючих істот. Вони дивляться фільми про супергероїв. Вони дивляться фільми про неіснуючі світи і неіснуючих, знову таки, істот, тварин і так далі. Далі моделі, на кого ще орієнтуються дівчата? На моделей, так, на зірок естради. Чи завжди зірки естради виглядають так, як нам би хотілося, щоб виглядали наші діти? Далі підлітки, хлопчики дуже часто наслідують героїв, на жаль, бойовиків. Далі є така фраза в батьків: «Моя дитина так робить, бо так роблять куміри». І коли ти запитуєш, а куміри це хто, виявляється, що це корейська молодь. Тобто, ну, це мене теж дуже дивує. Якщо ви пам'ятаєте, нам в дитинстві пропонували читати про піонерів-героїв. А дехто пропонує читати, рекомендує життя святих. Навіщо? Бо куди, на кого ми спрямовуємо свою увагу, на того ми починаємо орієнтуватися у своєму розвитку. Того ми підсвідомо починаємо наслідувати. І ще ту істоту ми наповнюємо своєю енергією і самі стаємо на цю істоту або на цю людину схожою. То ким ви живете, ким живуть ваші діти, кого вони наслідують? Зараз ми живемо на зламі часів, і зараз такий історичний момент, що Нові герої, наші герої, в нас уже є. Але, звісно, наша держава зараз не має змоги займатися нашим таким вихованням. Так, у нас зараз задача перша – це перемога. Тому ми повинні, відповідальність лежить на нас. Ми самі повинні своїм дітям доносити цю інформацію і орієнтувати їх на, не люблю це слово, але правильних героїв, на людей, які є дійсно героями і які є нашими героями. Так влаштована людська психіка, що дитина або підліток не може нікого не наслідувати. Все одно діти будуть з когось брати приклад, все одно діти будуть кимось захоплюватись. Отже, було б дуже добре, щоб наші діти захоплювались тими людьми, які дійсно цього гідні. Ще є такий момент, на жаль, ми не можемо проконтролювати всю інформацію, яку споживають наші діти. Бо в якомусь певному віці вони виходять в інтернет-простір і, на жаль, дивляться там те, що не дуже добре на них впливає. А, тому ну, тут вся відповідальність на батьках. Ви ж розумієте, діти не будуть слухати те, що ми їм говоримо, вони будуть дивитися, як ми поводимось. Тому було б дуже добре, якби ми самі давали їм гідний приклад. А тепер все-таки давайте ж визначимо, що таке фанатизм. По-перше, походження. Це від грецького танатос, фанатос, танат, фанат. Це в античній міфології бог смерті. Що ж це таке? Це сліпа, непохитна, безрозсудна, пристрасна, беззастережна, доведена до крайності прихильність якого-небудь індивіда до певних переконань або до певних персоналій. Це безумовна віра в обраність і винятковість предмету свого захоплення та його прихильників, зокрема у власному обличчі. Це заперечення альтернативних поглядів, це нетерпимість до іншої точки зору, до чужих переконань. І, звісно, це впливає на спілкування та діяльність. До речі, згідно міжнародної класифікації хвороб психічних розладів, існує сім видів фанатизму. Перший – це релігійний. Ну, момент такий, якщо ви пам'ятаєте, як могли нав'язувати віру, так, вогнем і мечем. Інквізиція, коли людей заживо спалювали. Хіба це нормальні люди можуть таке зробити? Я вважаю, що таке можуть зробити тільки фанатики. Далі, була в мене подружка в інституті, яка потрапила до е, певної секти. Вона була дуже дівчинкою доброю, ніжною, але коли вона туди потрапила, вона почала тягти мене, я відмовлялася, і я дуже добре пам'ятаю, як вона мені кричала на вулиці: «Ну й умри непрощенной». Тобто колишня <laughs> Гришка не могла такого сказати. Далі, фанатизм науковий. Ну, наприклад, вітчизняна наука грішить тим, що визнає тільки матеріалістичну базу, тобто те, чого ми не можемо виміряти, зважити, те, до чого ми не можемо доторкнутися, того не існує. І незважаючи на те, що вже давно і сфотографували ауру, і впевнилися, що хвилі і радіація, їх неможливо побачити і доторкнутися до них, але вони існують, тобто не все те, чого ми не бачимо, не існує, так? Але все одно наша наука стоїть на матеріалістичних засадах. Змінювати точку зору вона не бажає. Тобто це є певний прояв теж впертості і фанатизму. Далі, фанатизм ідейний. Це може бути проявлено як і в побуті. Ну, наприклад, чоловік вважає, що дружина повинна тільки доглядати за дітьми, готувати їжу, і вона не повинна отримувати освіту і працювати. І до таких масштабних світоглядних моментів, коли стикаються певні протилежні точки зору, так люди дуже часто сваряться і не можуть почути одне одного. Далі, фанатизм політичний. Ну, Гітлера ми всі пам'ятаємо, я вже не кажу про наших сусідів, і, до речі, це не тільки лідери, так, а й пересічні громадяни, які за цими лідерами йдуть. Тобто біда навіть не в тому, що з'являється якась одна ненормальна людина, а біда в тому, що за цією людиною йдуть народи масово. Далі фанатизм спортивний. Ну, я думаю, ви чули про бійки болільників, ну, наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. У Буенос-Айресі болільники одної команди закидали палаючими смолоскипами болільників іншої команди. Загинуло сімдесят чотири людини, сто тринадцять людей було поранено. Це такий а, крайній прояв, але а, ну, усі ж ми знаємо, що болільники іноді б'ються між собою. А, далі, здоров'я. Що це таке? Коли людина занадто прискіпливо дотримується певної течії. Ну, наприклад, коли дівчинка наслідує моделей, я просто знаю такі випадки в нашому місті теж, коли дівчатка з чотирьох рочків хотіли бути моделями, і вони майже нічого не їли і доводили себе до анорексії. Або люди, які дотримуються течій певних оздоровчих. І теж я бачила такі випадки, коли люди навіть потрапляли до психоневрологічних диспансерів. Далі, фанатизм у сфері мистецтва. Ну, я думаю, що всі ми знаємо, які натовпи прихильників мають так звані зірки естради.
І е, я бачила дуже багато таких випадків, коли доросла жінка казала: я краще місяць не їстиму, але я своєму кумирові е, придбаю найкращий букет, найкращий подарунок, їздитиму за ним по всіх містах. Ну, тобто, як на мою думку, це теж трошки нездоровий погляд на життя. А тепер давайте подивимось е, мотивацію цих людей. Ну, от, наприклад, є спортивні болільники. Один вважає, що одна команда найкраща, інший, що інша. Питання: навіщо цим людям битися? Яка команда сильніша в спорті, це вирішують змагання. Але люди все одно можуть через це зчиняти бійки. Тобто виникає таке враження, що немає значення, за що люди б'ються, <laughs> вони просто, вибачте, хочуть побитися. І ще таке дуже цікаве питання. Дивіться, ви коли-небудь стикалися з інформацією, що прихильники балету натовкли пику прихильникам оперного співу? Я, наприклад, не стикалася. Тобто чомусь відрізняються, мабуть, чимось болільники спортивні від болільників у сфері мистецтва. Науковці вважають, що фанатизм – це стан тимчасовий, який дозволяє певний час пожити в, скажімо так, іншому вимірі, але падіння неминуче. Рано чи пізно фанатик прозріє і відбудеться або викриття ідола чи ідеї, або, на жаль, загине сам фанатик. Я думаю, ви всі пам'ятаєте тих релігійних фанатиків, які зчиняють мало того, що вбивства, так ще й самогубства. Далі, я думаю, ми всі пам'ятаємо, що лідери і засновники різних ідеологічних або політичних течій, або релігійних, або навіть мистецьких нерідко страждали на психічні розлади. Знову таки згадаємо і Распутіна, і Гітлера, і нашого божевільного сусіда. І ці люди змогли повести за собою маси. До чого це призводить, ми самі бачимо, але в мистецтві теж присутній фанатизм, ну, та ж сама Норма Джин. Більшість знають її як Мерилін Монро. Вона є ідолом, її обожнюють мільйони людей. Таке питання, навіщо, для чого вони спрямовують туди свою енергію. Людина теж мала психічний розлад із дитинства, людина в тридцять років зробила тридцять абортів, це її особиста справа, але коли з такої людини роблять ідола, кому ми поклоняємося, навіщо ми поклоняємося ем, таким людям, що вона зробила для людства, е, чому ми так не поклоняємося Матері Терезі, чому ми не знаємо, ми раніше знали Патона, Капіцу, Ландау і так далі, е, чому ми не поважаємо так кардіохірургів, чому ми не поважаємо так науковців, вчителів, соціальних діячів і так далі. Тобто Перед кожним з нас має стояти вибір, куди ми спрямовуємо свою енергію для людей, які є фанатами. Притаманні такі риси. По-перше, це підвищена емоційність, особливо якщо йдеться про предмет їхньої пристрасті. Далі це відсутність критичного ставлення до своїх переконань і до інформації, яка спростовує ці переконання. Далі це неприйняття критики, це неприйняття думки інших, готовність до жертв, непримиримість до іншодумців, нехтування навіть іноді етичними нормами і іноді пригнічене почуття міри і пригнічення інстинкта самозбереження. Насправді, щастя фанатично налаштованої людини не в кумирі, а в служінні. Я думаю, ви всі бачили такі випадки, як одна й та сама людина у короткі терміни часу може перемикатися з глибоко релігійної картини світогляду у наукову, або переходити з однієї релігії в іншу. Або <laughs> я колись бачила, як бабусі хрестяться на пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Тобто, ви ж розумієте, так, що їм виходить байдуже, на кого хреститися, тож найбільш схильний до фанатизму. Вважається, що це люди, які схильні до навіювання, довірливі, добродушні, позитивні, але їм трошки не вистачає мудрості. І вважається, що за статистикою це біля п'ятнадцяти відсотків жінок і сім відсотків чоловіків. Я думаю, що ви всі бачите, що, на жаль, існують, я б сказала, фабрики створення фанатів. Тобто нашій молоді нав'язують певні алгоритми поведінки, певний світогляд, тому ми повинні бути дуже пильними. І які ж називають причини фанатизму? Називають причини такі. Перше – бажання втекти від реальності, через друге – незадоволення собою та оточуючим світом, і третє – це незріла особистість. Але я дозволю собі з цим не погодитися, я б поставила ці причини у зворотньому напрямку. Тобто, коли особистість незріла, так, навіть у шістдесят два рочки, тоді вона не задоволена собою і оточуючим світом, бо людина не прийняла себе, і от тоді вона бажає втекти від реальності і спрямовує свою увагу на будь-якого ідола. Як же уникнути потрапляння в тенета фанатизму? По-перше, це наша улюблена усвідомленість. Тобто було б дуже добре, якби ми ставили завжди собі питання, коли чуємо якусь інформацію і маємо якісь пропозиції. Навіщо це? Для чого це? Кому це потрібно?
Хто насправді є бенефіціаром цього нашого поклоніння, кому від цього буде добре, кому це буде корисно, хто на цьому заробляє і чи буде це корисно нам. Бо коли ми постійно живемо чимось або кимось, окрім себе і наших рідних, ми витрачаємо на це свою енергію, дуже часто гроші, а енергія – це і є наше життя. І мені б дуже хотілося навести слова православного священника Георгія Чистякова стосовно фанатизму. Він сказав, на мою думку, дуже таку мудру річ. Коли хтось стверджує, що православ'я – це єдиний правильний спосіб віри, він вже посягає на вашу свободу вибору. Так само, коли хтось стверджує, що марксизм – це єдиний вірний науковий світогляд. Монополія на істину взагалі вкрай небезпечна, бо робить людей жорсткими, жорстокими, звільняє їх від необхідності думати, приймати рішення та брати на себе відповідальність. Це вбиває істину, бо істина може бути тільки вільною.